Кожна група у нас має певний імідж, і відповідно, починаючи від порталу дверей, від таблички на дверях, кожна група у нас названа в якомусь квітковому такому стилі. Оскільки наш садочок «Квітничок», кожна група – це такий окремий осередок квіткового такого раю. В кожній групі у нас є магнітна стіна, яка облаштована майже на всю стіну і безпосередньо доступна і в зоні діяльності дітей, і відповідно для методичних якихось посібників для вихователів. Тобто зверху ми можемо розміщувати якийсь дидактичний наочний матеріал дітям, а внизу діти безпосередньо граються і маніпулюють з цією інтерактивною дошкою. Технологія живих стін передбачена в кожній групі у вигляді таких, я їх називаю маніпулятивних дошок. Це такі дерев'яні дошки, які відкривають повністю таку фантазію дитині і дозволяють їй проявити якісь технологічні здібності, якусь такі початки інженерії, можливо, конструювання. І дитина сама формує те, як ця дошка має працювати. Ще такими родзинками у нас є це багато безкаркасних меблів, тобто меблі, які можна переміщати в різні осередки, в різні частини групи, які можуть бути вивільнені, взагалі перенесені в інше приміщення і дозволяють так теж керувати простором, в якому знаходиться дитина. І мені дуже подобається варіант наших ігрових таких осередків, які у нас на колесах. Їх можна рухати по всьому теж приміщенні і застосовувати з усіх боків. Вони доступні. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, на кухню, то вона доступна з чотирьох боків, і дитина теж знаходить собі місце для того, щоб гратися тут і зараз в цьому просторі. Дуже багато у нас Продумано місць, де дитина могла б усамітнитися. Це і куточки для читання, відповідно такі диванчики, м'які модулі, це і пошиті вігвами такі палатки для усамітнення дітей, це і ширми сенсорні, які можна застосовувати і для розвиткової роботи, і відповідно для того, щоб дитина усамітнилася. Окремою родзинкою в закладі є створена окрема темно-сенсорна кімната, яка саме от продумана для використання усамітнення і релаксації. Там, відповідно, багато обладнання, в тому числі і сенсорні світлові різні модулі, і, наприклад, якщо ми говоримо про дітей з спектром аутизму, то є у нас сквізер, обіймальна машина, відповідно, для того, щоб дитина максимально мала можливість заспокоїтися і розслабитися. Окремо хочеться відзначити про наші зали, спортивний і музичний зал теж. Музична зала повністю інклюзивна, на сцену може потрапити будь-хто, будь-хто може стати артистом, вивільнити свої якісь творчі здібності і вміння тримати себе на публіці. Ну і спортивна зала наповнена максимально, дуже багато м'яких модулів, які можна розміщувати по-різному, прибирати і трансформувати саме облаштування спортивної зали. Інтерактивна підлога з різним наповненням, дуже велика база інтерактивних ігор. І теж є релаксаційний такий сухий басейн, де діти відпочивають, розслабляються і теж набувають такого досвіду заспокоєння. І, звісно, облаштована ресурсна кімната, де може будь-який фахівець працювати з дітьми, які потребують додаткових занять розвивального характеру чи корекційного. В моїх планах є обов'язкова така формування системи, я їх називаю зустрічі з батьками. Планую створити такий клуб зростання молодих батьків для того, щоб дізнатися, що ми повинні робити в дошкільному віці, а чого нам вкрай не потрібно робити, які сензитивні періоди, що дуже важливо зробити саме в дошкільному віці, як закласти в дитині те, що ми бачимо для її майбутнього, які ефективні є стратегії виховання і розвитку дітей. Це все те, в чому я працюю дуже багато років. Ну і відповідно хочеться відзначити, що повністю всі групи у нас безбар'єрні, доступні, безпороговий простір, але інклюзивність, оця і безбар'єрність, ви бачите, що вона продумана не тільки в таких витриманих будівельних нормах, а й в створенні оцього середовища. Це єдиний заклад в Житомирі, хто має такі на сьогоднішній день умови. І дуже важливо, що у нас в Житомирі є такий простір, ми на шляху до відкриття і плануємо якомога ефективніше, якомога швидше, коли у нас буде вже укриття, використовувати цей весь простір на благо майбутнього наших дітей.